Всім привіт! Ми з вами в Аврорі і йдемо дивитися, що тут є цікавенького. Постійно питають, в якому я місті, в Кропивницькому, і знімаю в Аврорі у колишньому Джерельному. Тут така дуже-дуже велика Аврора. От бачите, прямо є де розгулятися. Новенькі іграшки. Ну, ці я бачила тільки інакші. Бачите, такий динозаврик в яєчку закривається. І він звідти не дістається, пришитий. 99 гривень. Ангел 399. Омивач скла концентрат я собі придбала, мені сподобалось, бо літній ще не повністю в мене вимився, то розвела і якраз нормально, а літній вже замерзав. Зайчик, кролик, вибачте, 149 гривень. Я думала, тут нажимається, тут просто оці білі лапки закриті плівкою. Молодці, що так зробили. Іграшка, сюрприз, лялька з одягом 99 гривень, ось такі ляльки 77. Чайник. Минулого разу питали, скільки коштує, 299 гривень. Шоколадки Світоч по 64 гривні. Миколайчика на носі можна придбати. І зайчики по 19 гривень. Ось такий календар дивовижних передбачень. 279 гривень. Свічки по 69. У мене якраз закінчилася вчора свічка, вигоріла повністю, можна і взяти. І запах приємний такий у цієї жовтої. Що тут ще є? Пазли 129 гривень. Конструктор ось такий 109. <laughs> Іграшка Аврора 199 гривень. Трансформатор. Набір романтичний з грою для двох 109 гривень. Ну, можливо, хтось друзям подарує. Тут, бачите, вона відкрита. Давайте глянемо. Ось так картка і поле для гри. Устілки різні. Я ось такі купувала, мені сподобалося, в кросівки додала. Вони вирізаються під ваш розмір, а є ось такі, бачите, більш універсальні, теплі, різні-різні, 39 і 34 гривні. Сушарка для взуття зараз дуже актуальна, 169 гривень. І хто ще собі не придбав, ось така щітка зі шкребком 49 гривень.
Сьогодні збираюся розбирати на кухні, наводити організацію там, де крупи в мене в цій шухлядці. От такі ємності 77 гривень. Руки чешуться їх придбати, але в мене частково є, то не буду. 69 менше. Так, тут давайте глянемо 2 літри. Ну, в мене ось в такому розмірі є, а в такому немає. 69 гривень, а вони зручні, бачите, мені ось так поставити і буде видно, що там всередині. Та я б взяла, були ще менші. Зараз саме в цій Аврорі немає. Нові контейнери, теж, слухайте, класні, зручні. 55 гривень 2 літри. Вони виходять дешевше, да? 44 гривні ось такі невеличкі, 1,3 літри. Але я все-таки люблю, щоб вони були ось такі вузенькі. Оця маленька, яка в мене ставиться одна на іншу, було б просто взагалі класно. А тут, бачите, ось такий набір для зберігання 3 штуки. Ось так. Об'єм 0,8, 1,3, 2,3. Слухайте, сьогодні тут стільки народу. Діти якісь бігають. Ось такі харчові контейнери. Все буде Україна, 19 гривень. Мені здається, якщо носити обід на роботу, то дуже приємно буде, правда? З такого саме обідати. З'явилося, дивіться, яке блюдо велике, 169 гривень. Нехай все в житті буде смачно. Для саме якихось або торт, або качку, або курку. Приємне. І ось такі нові з'явилися салатники, 44 гривні. Мені здається, дуже зручно буде якісь мариновані грибочки, оливки, ну, щось таке викладати. З'явилося оце блюдо менажниця, 149 гривень. Я бачила відео, де просто її миють теплою водичкою і оце все змивається. Можливо, бракована була лише та, а можливо, вони і всі такі браковані. Напишіть, купували ви чи ні, і вже мили його, чи ще ні. Так, дивіться, якась цукорниця така гарна з'явилася. Бачите, там ложечка всередині. До речі, дуже зручно. У мене цукорниця є маленька, і ми... Я навіть не знаю, чи є там цукор, я вам скажу чесно. От сьогодні збираюся випікати печиво на кулінарний свій канал, і треба цукор придбати. Так, 59 гривень ось така, ось така 44. Сюди, бачите, звичайна ложечка ставиться. Ну, я якось, мені ложечка саме в цукорниці, не знаю, треба, не треба. Бо ми просто чай без цукру п'ємо, це тому і так. Так, дивіться, які гарні підставки під чашечку. 39 гривень.
І ось такі лимончики 29 гривень. Такий він наче надкусаний. 14 гривень дерев'яний. Я отаке саме люблю. Підставка кухонна під гаряче 49 гривень. З'явився, дивіться, ще який гарний посуд. Так, 119 гривень ось така тарілка. Мені прям, як поціновувачу, як кулінарному блогеру, дуже подобається, гарна. І салатник 88 гривень. Ось ще ось який гарний салатник. Мені здається, він був, але, знаєте, так забувається трохи. 39 гривень. І чорний посуд, оцей люмінарк з'явився, Дівалі серія, 84 під суп. Ну, точніше, що це вони? Просто блюдо глибоке, бачите, 55 гривень. Маленька така тарілочка, 59 гривень супова, салатники теж по 59 гривень. А тут, дивіться, акропал, посуд дуже-дуже схожий і ціни такі самі. Єдине, що оця тарілка велика, а там, бачите, великої саме тут немає тарілки. Так, що ще цікавеньке, дивіться, якісь піали такі з'явилися з подвійним дном. Виглядає цікаво і якщо робити десерти, дивіться, ось вам піала на вибір. І ось оці креманки, мені прям так подобаються вони. Гарні, але бачите, ось ця саме трохи бракована. Кого де шукати, а мене завжди в цьому <laughs> відділі. Килимок для холодильника антиковзаючий 100 гривень. Давайте подивимось, тут він, мені здається, великий. Прям є якийсь розмір. Розміру я чогось не бачу. Але, ну от, бачите, тут намальовано, що відрізаєте, можна в шухлядки. До речі, в мене ж зелені фасади, і оце в шухлядках гарно виглядало. Мені тут немало його, здається, ну метр точно є. Ось такі форми, 77 гривень. Пряничні чоловічки, я думаю, вже бачили, 69. Взяти оцей шоколадний торт на раз, два, три з мого каналу. І ось такий пряничний чоловічок з нього випікти буде дуже-дуже класно. Так, я ще дивилася, думала взяти форми для кексів. Форми для кексів, скажімо так, ось такі тут по 17 гривень, якщо маленькі будете випікати, тут 3 штуки. Але я випікаю великі, бо в мене <laughs> всі друзі їх дуже полюбляють. Тому прийдеться десь в іншому місці купувати. Ще є класний варіант, я посилання на рецепт залишу, бо це просто бомбічний рецепт. Ось такі. Теж, якщо маленькі випікати, 12 гривень.
Ну, от мені в два рази більше треба все-таки. Поїду, мабуть, сьогодні. Чи ось в таких десь я випікаю їх. Тут щось насипали. 88 гривень. Але мені зручно саме в таких одноразових випікати, тому що я випікаю багато і прямо в них зберігаю і дарую прямо в них. Так, що тут з'явилося ще нове? 39 гривень. От знаєш, ти заходиш і думаєш, ну, все це я вже бачила. Ні, не було. Форма для запікання під жульєн намальовано. Ну, зрозуміло, що все, що завгодно можна випікати. Так, тут що цікавенького. Оглядів вже дуже-дуже... Так, дівчата, чоловік мені подарував ось таку чашку з котиками. Для кави саме. Дуже сильно нагрівається і незручно тримати її. Тобто в мене від іншої чашки була оця силіконова ось така накладка, я її вдягаю. І, звісно, через це вона і дуже погано тримає тепло. Якось сьогодні дуже багато народу. Шапки такі кумедні, по 99 гривень, але бачите, на такій защіпці. Це фліска. Чомусь ціни немає. Давайте, щось вони всі без цих безцінників. Ось є одна. Бачите, знявся і не сканується. Можливо, тільки виклали. Не знаю ціну, хто вже бачив. Можливо, напише мені. І жіночий набір, ну це дівчачий, шапка і шарфик 119 гривень. Оцей колір симпатичний. Шкарпеточки з'явилися. Ось якісь. Я думала, вони на махрі, ні, звичайні чоловічі, але смішні різні принти з планетами, з гантелями, дивіться, на подарунок. 39, 41, різні, різні зовсім. Симпатичні. Що тут ще є? Авокадо. Ось таких рушничків я не бачила з таким, наче в стилі вишивки якісь. 129 гривень, 50 на 90. Якби були такі маленькі, мені якраз для рук треба. Для мене це завелике трохи. На акціях, бачите, різні контейнери, органайзери. Це під, не знаю під що. Для дрібниць просто написано. 49 гривень, 15 гривень. Ось такі маленькі. Ось ці по 39. Ці по 44.
Мені в шухляду, там, де, знаєте, всілякі дрібниці при вході, прям потрібно щось таке. Слухайте, оці симпатичні, подивіться. Кошик для зберігання 50 гривень. На кухні можна поставити губку зберігати і поруч поставити миючі засоби, щоб, знаєте, це було в контейнері і легше було прибирати. Пластиковий кошик для дрібниць. І ось ще такі підставки для дрібниць. Ну, тут, бачите, прям точно для губки, щоб волога стікала з нього. Є ось такий приємний колір. Такі от пластикові кошики кудись повісити 29 гривень. Знов з'явилися аромадифузори. Я брала ось саме такий, і він зовсім, ну, тобто, першу добу тільки пахне, потім що з ним не робиш, йому все одно геть. Акція на засіб для миття посуду 32 гривні. Мені він подобається. Єдине, що я купувала, бачите, ось такий економній упаковці. Тут 500 грамів і тут 500 грамів. То можете зараз на акції якраз придбати в нормальній, скажімо, ну, зручно зберігати. Я його в пульверизатор наливаю і трохи розводжу. Тоді мені нормально. Онікс засіб для миття посуду 25 гривень. Супервош. Сода Ефект 22 і з лимоном. Брала на Чорну п'ятницю цей кисневий відбілювач. 450 грам 77 гривень, 900 грам 119 гривень. В мене є прям концентрований кисневий порошок, то можу сказати, цей трохи слабший, але нормально. От щоб не замовляти десь в інтернеті, я б сказала, що підходить. Різні блокноти. Гарний, 69 гривень. Я люблю ось на таких перекидних пружинках 77 гривень. Чомусь написано Венеція, але ж це Каппадокія. Мене ж не глючить. А може, десь в Венеції є щось схоже. Емірати теж 77 гривень. О, подивіться, цікаво дівчаткам подарувати на замочку кодовому 77 гривень. Ой, тут на 24 рік ось такий гарний, подивіться, кому потрібен. 99 гривень. Мені дуже подобається, але якби він був, я оце по дням не розписую, мені просто блокнот потрібен. Звичайний такий. Так, 55 гривень б'юті ноутбук.
Ну, я думаю, він просто без от не видно, що він в клітиночку, просто білий. 88 гривень. Ось такі гарні такі скоби в нього. Теж не написано і не видно. Можливо, просто білі листочки. Ось цей видно, що в клітиночку. Хтось його трохи надірвав. 77 гривень. Леопард ось такий, з якимись стікерами. Давайте заглянемо. Мені прям цікаво, він коштує 77 гривень. А, ну тут, бачите, краплинка, кліточка. Що за стікери? Ну, я навіть не знаю. Це якась карманчик якийсь і ось такі різні стікери. Хто полюбляє таке, мені здається, класний подарунок. Так, ще є ось такі квіти. Зараз подивлюся, що там всередині. Просто білий. 77 гривень. Маки гарненькі. Я от тепер переживаю, щоб не було всередині отаких крапочок, бо крапочки мені не потрібні. 99 гривень. Ну, в принципі, деякі можна дуже обережно розкрити і подивитися, якщо ви вже будете брати. І троянди 88 гривень. Ну, цей прям і по розміру мені підходить, і клітиночка підходить. В мене з Гапчинською малюнками. Так, ось цей гарний. Взяти собі, як ви думаєте? Напишіть, що ви думаєте. Так, тут ще ось бачите ось такі троянди. Блокнот дитячий з замочком. А чого він дитячий? А5. Теж дуже класний. Приємно такий папір і приємна обкладинка. І мені подобається, що він на такій штуці, але бачите, отут ще замочок, з цього десь вже витратили. Я замучуюся його це закривати, відкривати. Я часто користуюся. Ой, котики, які теж гарненькі. Знати б, що всередині, який там папір. І подивіться ще теж троянди. Ось тут видно, що клітинка. Мені такий подобається.
Оплатити покупки на швидкокасі можна тільки карткою. Підходь, скануй та швидко купуй.
Що взяти? Що взяти? Я прям розгубилася. Напишіть, я потім приїду наступного разу, бо я не можу прямо на місці визначитися, що тут. Тут якісь... А, тут набір 3 блокнотики 44 гривні. Ось такий Тревелей, не знаю, що він означає. Блокнот 39 гривень для мандрівників. Давайте іграшки подивимося. Миколая, Різдво. От було вже багато оглядів, з'явилася собачка така гарненька, 129 гривень. Пес Патрон. Ну, мені здається, більш-менш адекватна ціна, бо вони всюди шалених грошей коштують. Але виконання, скажімо так, на любителя. Щось мені здається, в нього з мордою не дуже. М'яка з лапкою на магниті. 299 гривень. Ну, тут магніт якийсь є, але, можливо, просто до стінки чи до холодильника, до чогось такого прикріпляти. Так незрозуміло. В кого є дітки, я знаю, ви в цьому більш розбираєтесь, ніж я. 299 гривень. Хто це? Ой, ведмедики, дивіться, в нього капюшон, як у зайчика. Ви його надягнули, і у вас вийшов зайчик. Для дівчинки цікава ідея, правда? 299 гривень. Ці ми вже бачили іграшки. Тут, я пам'ятаю, ми з вами вгадували, хто це. Ну, це полуничка, мабуть, залишилася. І ананас. 55, 74. Качечка, гуска, точніше, написано, жовта 99 гривень. І, бачите, біла. Симпатично. А це хто? Тваринка в костюмі. Ну, не знаю. Діти, знаєте, в них така фантазія, вони якусь іграшку побачать 64 гривні, і от їм потрібно. Боже, яке воно пухнасте і гарне. Таке прям. Я просто уявляю, як потім пил з неї знімати. <laughs> Матусі мене зрозуміють. Так, давайте ще подивимося, що тут є цікавенького. Якщо потрібно прям огляд іграшок, то напишіть, якщо буде багато коментарів, я більш докладніше наступного разу пройдуся. От подивіться, якийсь іграшковий набір супермаркет, він розкладається. Слухайте, якість така дуже приємна. Знаєте, є такі іграшки, що, ну от, підкачали. Цей прям класний. 349 гривень. І ціна, звісно. Різні якісь ігрушки. Пінап 129 гривень. Маленький дрон 29 гривень. Якісь такі іграшки 99 гривень конструктора. Ну, ви бачите ціни, я думаю, те, що я не озвучую, ви подивитесь. Це, мабуть, набір для створення, мені здається. Іграшка сюрприз розфарбуй кролика. Мабуть, кольори різні. Ось такі конструктори. Я конструктори обожнювала в дитинстві. 60, 74 гривні.
З дитячий з блоків. Не знаю, чим вони відрізняються. Мені здається, кольором, бачите, можливо, менше блоків чи якось там різні моменти. Батьки розберуться, коли будуть купляти. І коник, щоб робити єдиноріг. Вибачте, дівчата, 249 гривень, щоб робити зачіски. Бачите, який гарний. В минулому році, в минулому <laughs> відео, в минулому році робила огляди знижок на шампуні, подивіться. Я от думаю, Сйоз брати чи не брати собі, тільки взяла дві шауми. Ну, мабуть, тут постійно знижки на щось, то я візьму. Дуже люблю Ельсефу цю фіолетову серію, але бачите, в нас тільки бальзам і знижок поки що немає. І напишіть, хто користувався оцим шампунем. З міцелярний шампунь написано. Цікаво. Профі каре, знаєте, така і упакування таке гарненьке. Цікаво було б спробувати. Бальзам-кондиціонер. От в мене закінчиться, я, мабуть, візьму собі такий запах приємний від них. Прямо цікаво. Ще вам не показувала, тут є машинки для стрижки, бачите, 3 в одному. Змінні насадки 299 гривень. Ось така машинка 279. Я схожу придбала, і в мене чоловік прям дуже її полюбив, якось користується. Машинка для стрижки 349 гривень. Я ще брала такі, ну от, наприклад, 199 гривень я брала машинку для того, щоб стригти наших мурчаків, бо в мене довгошорстний один мурчак і прям потрібно на літо підстригати. 399 гривень фен. Хто купував? От 149 гривень, бачите, маленький якийсь фен. Зручно з собою кудись возити. 199 гривень фен на Dyson, да, схоже, оцей, який всі дуже-дуже полюбляють. І ще тут є ось такі маленькі вирівнювачі для волосся. Коли мене питали, я у влогах показувала, що я придбала собі гофре для об'єму, дуже мені подобається. Я бачила, ось, бачите, гофре маленьке для об'єму. Можна взяти за такі гроші, просто спробувати, чи воно вам потрібно, чи ні. Я чомусь не бачила тут і дуже сумнівалася, довго вирішувала, а потім вже придбати собі якийсь нормальний, щоб все-таки не шкодило волосся. До речі, Кемей, подивіться, є вирівнювач 349 гривень на акції. І якась плойка 400 гривень, ось така, мабуть, великого об'єму. Хто, дівчата, крутить волосся, ті розберуться, що їм потрібно.
На цьому, мабуть, сьогодні я з вами буду прощатися. Пишіть, щоб ви хотіли подивитися ближче. Я прям, знаєте, виходжу з пустими руками. Вже себе привчила, що кожен захід в цей магазин, кожна зйомка не повинна закінчуватися тим, що ти щось звідси виносиш. Хоча спочатку, ну прям дуже-дуже багато було бажання. І те треба, і те треба. Не забуваємо донатити, не тільки дивитися відео про покупки, наближати нашу перемогу і слава Україні! Всім до побачення!